Усім привіт! Ми на інфомисці дві тисячі двадцять п'ять, традиційний виїзд студентів філологічного факультету. Сьогодні тут команди змагаються в конкурсах, готують страви, насолоджуються атмосферою осені та чудово проводять час.
Дорога до локації проходить весело. Музика, жарти та сміх лунають у салоні. Кожен ділиться очікуваннями і готується до конкурсів та приготування страв, які чекають попереду. Інформаційну миску проводять із дві тисячі одинадцятого року. А кому належить ідея, запитаємо у викладачів.
Ідея створення інформаційної миски виникла достатньо спонтанно. Це була ідея студентів просто відпочити разом із викладачами. А оскільки ми кожне будь-який захід, кожне здибанку маємо все-таки провести з користю як журналісти, отак і виникла ідея, що не просто її провести, щоб відпочити, а для того, щоб ще і отримати з того якусь користь.
Яка мета цьогорічної інформаційної миски, знає Євген Олександрович.
Головна мета цієї інфомиски – всім разом зібратися, приїхати відпочити, набратися емоцій, ну і трохи там культурно провести час.
Ну а далі запальні конкурси та емоції. А ось і головна страва інфомиски – бограч. Викладачі оцінюють смак і подачу та шукають свого фаворита серед кулінарних шедеврів. Доки ми чекали результати конкурсів, запитували студентів про їхні враження від інформаційної миски.
Е, Все супер, мені всі сподобались, але найбільше мене захоплює завжди представлення, тому що там всі курси максимально показують свої творчі е, можливості, і це дуже цікаво спостерігати за цим. Е, мені лайк, все подобається, тому вступайте на журналістику.
Загалом сьогодні було проведено дуже багато різних конкурсів, вони загалом були всі цікаві, але найбільше мені сподобався конкурс за бограч, бо це було <laughs> дуже смішно і загалом цікаво.
І на завершення цього чудового вечора всі отримали грамоти за свої досягнення. На цьому все. Інформаційна миска дві тисячі двадцять п'ять залишила купу вражень і смачних спогадів. Побачимось наступного року!